Захисників Давидова, Баранова, Чігура, розглянувши в судовому засіданні клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Жовніра Зіновія Григоровича, який підозрюється за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, керуючись частиною 2 статті 376 КПК України, ухвалив клопотання задовольнити, застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до підозрюваного Жовніра Зіновія Григоровича 1.09.1953 року народження, уродженця села Мочеради Мостиського району Львівської області, українця, громадянина України з вищою освітою, одруженого, працюючого начальником регіонального відділення Фонду державного майна України по Івано-Франківській області, зареєстрованого за адресою село Лапаївка Пустомитівського району Львівської області, вулиця Світла, 12, проживаючи за адресою міста Івано-Франківськ, вулиця Шевченка, 49А, гуртожиток, раніше несудимого, до 15 години 57 хвилин 3 грудня 2016 року. Тримання під вартою підозрюваного Жовніра Зіновія Григоровича здійснити Івано-Франківській установі виконання покарань номер 12. Розмір застави визначити в межах 2903 розмірів мінімальної заробітної плати в сумі 4 мільйони 334 гривні у національній грошовій одиниці, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою, заставодавцем на депозитний рахунок Івано-Франківського міського суду. Одержувач: Територіальне управління Державної судової адміністрації України Івано-Франківської області.